Для Заходу. Ідіть, мовляв, на поступки Росії, тоді війни може і не бути. А якщо не підете на поступки Росії, будете підтримувати Україну, то от Білоусов обіцяє війну. Ну, за великим рахунком, росіяни, на жаль, бачать, що деякі європейські країни, деякі європейські суспільства дійсно дуже бояться війни, на жаль, і на цих страхах вони намагаються грати. Що має Європа зрозуміти? За нинішнього, знаєте, стану справ Росія буде готова до війни в країнах Балтії за чотири-шість років. Відповідно, це буде не виключно російська армія, це буде армія, приправлена ка ен де ерівцями та, швидше за все, іранцями або проксі іранськими, такими як Хезбалла, наприклад. Да. Ну, можемо це припустити. Враховуючи, що Путін вводить корейські війська на Курщину, і вони вже воюють, то очевидно, що війною з Україною там не обмежиться, якщо не буде більш сильної реакції Заходу на ці дії.